Слава.
Да, добрий вечір.
Доброго вечора.
<clears throat> Так, я готова слухати.
Дивіться, ця ситуація почалася з початку повномасштабної війни, тобто з двадцять четвертого лютого, як почалося наступ. Я десь двадцять восьмого — двадцять дев'ятого лютого почав займатися тим, що виготовляв кікімори, почав виготовляти кікімори для військових.
Ага.
І звернувся в міську раду, так як я канівський, я звернувся в міську раду Канєва і попросив, конкретно звернувся до секретаря міської ради П'яткова Оксана є така.
П'ят- П'яткова, П'яткова Оксана, це вона хто?
Звернувся до неї за допомогою секретар міської ради.
Секретар міської Канівської ради, да?
Да, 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 да.
Угу, є, записав.
Звернувся до неї з проханням допомогти мені із сітками. Ну, так як Канів це, да, місто риболовне, сіток там предостаточно. І я просто по-людськи звернувся до неї. На що було мені від... сказано простим речі? Це не наша компетенція і ми не займаємося такими допомогами. Гаразд. Ну, після цього я почав там виясняти і вияснив той факт, що її чоловік являється Леонід Грищенко. В Каневі його знають як Льоня Московський.
Угу. А, а що іменно московський?
Він колишній він відбував покарання в Росії, і після того у нього така була прозвище таке.
Угу.
Льоня Московський. Він являвся директором Смілянського ВодГео, ка пе «Водоканал», яке довів до банкрутства і продав.
Угу.
Був, був суд, йому там винесли вирок якийсь, ну і так далі, тому подобне. В Каневі він наоткривав, судом йому заборонено займати державні посади. Він, вмісто, щоб не займати державних посад, він наоткривав благодійних організацій. дев'ятнадцять штук тільки в Каневі цих благодійних організацій. І на одну організацію.
А ви мені дасте пер... А так, хоча я і сам узнаю перелік цих організацій.
Е, У вас, я вам на Фейсбук месенджер скину там деякі з них.
Хорошо.
Я звернувся, опять же ж таки, пишу йому, що Льоня, так і так, відбуваю покарання, роблю для військових кікімори, мені потрібна сітка, ти як людина недалеко допоможи. Чим закінчилося все там, не наша справа, які там гроші, що я з цього матиму і так далі, тому подобне. Я почав далі продвигатися, шукати, ну що таке, чого така відмова, чого така реакція. І почалось вияснятися, що вони просто-напросто приймають в місто Фірзен, возять в Канів гуманітарку, допомагає гуманітарку.
Куда? Куд... Ку- Місто?
Фірзен, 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 да, в місто Канів.
Ага.
І, і через міську раду це все відбувається. І почало вияснятися, що вони просто торгують цією гуманітаркою в магазині, на базарі, так як директор комунального підприємства «Ринок Канів» являється депутатом з їхньої Ну, з їхнього кола, будемо так казати, міської ради, які зараз ходять під головою Ренькасом, які зараз всіляко там друг другу допомагають.
Угу.
Я позвонив до начальника ринка, до Саша Корнієнко, там є. Він, до речі, єдиний, хто согласився допомогти там тими сітками, і він допоміг. І я йому задаю питання, ти знаєш, що в тебе на базарі торгують гуманітаркою?
Угу.
Він мені каже, ну так, я знаю, да, магазин знаходиться на території базара, але він давно викуплений, і я не можу піднімати цей кіпіш. Ти ж розумієш, вони мене з'їдять. Я перезвонив ще до ряду депутатів, говорю, гуманітарка продається. Вони, ми знаємо, але ну так, ми знаходимося в опозиції, ми не можемо нічого зробити.
Це хто сказав?
Це Ренькас, усе. Ми знаходимося в опозиції, ми нічого не можемо зробити.
Хто це, хто це сказав?
Це такий депутат є Каніболоцький, депутат Огородник, це все депутати Канівської міськради.
Угу. Угу.
У нас з ними, Каніболоцький, Огородник, каже, ти ж знаєш, у нас у самих з мером війна. Я говорю, та понімаю я вашу війну, це ваша внутрішня війна, ви там собі займаєтесь. Але тут говориться про допомогу військовим, а не про щось інше. Та ну що ж, ти ж бачиш, Льоня там московський, ну вони починають, бачиш, Льоня Московський там тими скважинами, він задовбав, ті гроші краде. Я починаю виясняти за ці скважини, виходжу на волонтера, який займається цими скважинами. Скважини це в мікрорайоні Костянець Канівський. Мікрорайон, люди захотіли зробити собі скважину на вулицю, щоб вся вулиця запитана була від однієї скважини.
Угу.
Собрали гроші, собрали вісімсот дев'яносто тисяч. І Грищенко, так як він є директором будівельної фірми «Канівбуд», всунувся туди, це же чоловік секретаря міської ради. І вони ці гроші якоби взяли для цих скважин. І пропали з цими грошима. Скважина появилася через три місяці, просто скважина, дирка пробурена за двісті тисяч гривень, як потім вияснилось, решту грошей пропали. Я позвонив до всіх цих депутатів, там люди собралися, було скликання людей, подана, подана заява в прокуратуру і, і все, на тому тишина. п'ятсот тисяч пропало і ніхто нічого. Що робиться далі? Грищенко шістнадцятого лютого бере з собою такого волонтера і депутата Канівської міськради Богдана Припієва.
Угу.
Їдуть у волонтерський центр до Наталії Шульги, Канівський волонтерський центр.
Угу.
І говорять, що вони їдуть в двадцять п'яту і двадцять четверту бригаду.
Під Бахмут, їдуть туди до хлопців, грузяться волонтеркою і приїжджають у Бердичів. І звертаються в Бердичеві до кримінального такого людини з кримінальним минулим Валера Тараня.
Угу.
І просять, щоб той, і просять, щоб той зв'язався зі мною і поміг закрити мені рота.
Угу.
Той там всякими путями виходить на мене, включається відеозв'язок, я з ними балакаю, і це, цей Тараня мені каже, Конан, ну, бо так мене звуть тут, каже, Конан, здуй паруса по відношенню до Льоні Грищенка, тобто Льоні Московського, і його жінки по поводу скважин. Я говорю, що ти, я говорю, на приколі здуй паруса, вони влупили там кучу грошей. Ты не понимаешь, они нам привозят вот помощь там и военных, и вот людям тут помогают в городе. Я говорю, в смысле, с Канева привозят в Бердичів? Я говорю, ты серьезно?
Угу.
Я говорю, вони привезли тобі чисто до того, щоб ти мені рота закрив. Ну все, все, закрой рот по поводу там Пяткова, этих скважин, по поводу этой волонтерки, все, не поднимай этот хай, потому что, ну, будут неприятно. Льоня бере трубку і каже мені, Віталій, все, я тебе ніде не згадую у своїх публікаціях, у нього на сторінці там куча публікацій по відношенню до мене, він там відео знімає, типа блогер.
Угу.
І він, і я не трогаю тебе. Хорошо, говорю, не трогаємо. Приїжджає він додому і сімнадцятого числа, двадцять другого числа він випускає відео, де у відео прямим текстом заявляє, що він їздив до мене, узнав про мене всю інформацію, де я відбуваю, за що і так далі. Я відбуваю за викрадення «Жигуля» сімдесят шостого року випуску, не столь важно.
Угу.
І тут же в відео він згадує про те, що він знає, де проживає моя родина, хто моя дружина, знає, що я всиновив дітей. Ну, тобто дає понять, щоб я закривав рот.
Угу.
Я цього всього не роблю, продовжую далі. Потім на мене виходить голова волонтерського центру Наталя Шульга і пояснює мені, що Бодя Припіяло на самом деле тричі грузився гуманітаркою в лютому місяці, і всі ці три рази жодна гуманітарка не доїхала до військових. В одній із частин, в яку вони їздять, двадцять четверта бригада ця, служить мій знайомий Саша Козаков. Я до нього набираю, кажу, Саш, так і так, приїжджали? Ні, ніхто не приїжджав. Каже, їх уже давно, ні Богдана не було, нікого не було. Я вже зрозумів, дзвоню до Шульги, кажу, не давайте нічого, бо тому що хлопці нічого не отримають. Та каже, ми вже знаємо, що нічого хлопці не отримували. Вони там понабиралися на тисячі тих розгрузок, піджопників, берців, кікімор, сіток. І, і все це не дійшло, жодного фото, відео, отчота.
Тобто все це просто розібрало, розібралося і привезлося сюди, в Бердичів, я так розумію. У цього кримінальника дружина Онуфрієнко Наталя, бивша О П С Ж, і держить свій волонтерський фонд «Допомога дітям». Ну і, звісно, під час війни допомагають якоби військовим. І я так розумію, що просто привезли її сюди, в цей волонтерський центр, якоби, щоб тим менше було роботи, але щоб закрити же ж мені рот по поводу розкрадання.
Я понял. Хорошо, я тоді по цим іменам, по цій інформації, по цій е, всій е, полученій інформації я зараз зроблю адвокатський запит правоохоронні органи, журналістський запит.
Отака справа.
Я зроблю в Д Б Р, я зроблю в Генеральну прокуратуру, я зроблю Міністерство внутрішніх справ, я зроблю на, е, в НАБУ, тому що це держслужбовці, посадовці, високопосадовці. От, і прикладу це відео до кожного звернення.
При тому всьому, що я звертався до губернатора Черкаської області, ну, до голови О Д А, до Табурця, до Ігоря.
Це... А, це вже після, після Скічка оцей губернатор?
Ігор Да, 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 після Скічка. Я спілкуюся з головою райдержадміністрації Василенко, такий є Олександр, і попросив, щоб він допоміг зв'язатися з Табурцем. На що мені Табурець відповів: ну, Канів це О Т Г, і хай громада вирішує, що, що робити з таким мером. Я говорю, ви що, серйозно?
На Черкащині є таке е, хороше слово пароль «губернатор в курсі».
Губернатор в курсі, да, да. Ну, то есть я розумію, що...
Це, це коли делаются темні дела, розкрадається все, що тільки можна, і коли починають хто-то возбухати или возмущатися, є хороша фраза про черкаського губернатора. Губернатор в курсі.
Да, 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 да. Ну, оце така ситуація склалася у мене в Каневі.
Бачите, я, я, я все знаю, я за- занадто проінформований по всій Україні, що де робиться. М, Нам би тільки, я ж кажу, спочатку зовнішнього ворога перемогти, а вже потім займемося внутрішніми гнидами.
Згідний з вами.
Вот этими волонтерськими фондами, псевдофондами, розкраданням гумпомощі, розпродажу гумпомощі.
При тому всьому, при тому всьому, що Фірзен допомагає, в один тільки Канів зайшло більше ста оцих електровеликих, оцих, як вони?
Генератори.
Да, більше ста електрогенераторів зайшло тільки в Канів, Фірзен, місто Фір, місто Фірзен.
Це хто помага? Місто Фірзен, це що таке?
Да. Ну, город Фірзен в Германії знаходиться, Фірзен.
А, в Германії, ага, все, я зрозумів.
О, да, місто, місто побратим.
А чого вони.
Вони помогли.
А, це що вони місто побратим з Канєвим, поэтому вони туди відправляли, да?
Да, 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 да. І ці всі електрогенератори, як маленькі, так і великі. Ну, великі просто здаються в оренду по городу, знаю точно бізнесовим структурам, а маленькі продалися з магазину на базарі, там магазин належить депутатові міської ради.
Маліновська, якось так фамілія в неї, Маліновська.
Тобто нічого на передову не поїхало.
І вона от, ні, ні, за волонтерський центр Наталії Шульги, якщо ви подивитесь по інтернету, там багато, там навіть у мене на сторінці багато її публікацій, вона звернулася до мера, щоб дав їй обогрівателі, оці електрогенератори, обогрівателі, хлопцям на передову. Він дав три штуки із ста. Причому попросив...
А куди ж, а куди ж тоді остальні пішли, да?
Да-да. Невідомо взагалі. Я в Фейсбуці задаюсь питанням, прямо меру на сторінці пишу, він мене блокує. Він мене заблокував, опять же попросив, щоб до мене передзвонили, до мене передзвонив Корнієнко, це директор ка пе «Ринок».
Угу.
Ну, на що ти Ренькаса топиш, він попросив, там, я говорю, то хай Ренькас зі мною сам зв'яжеться, я з ним порозмовляю по цьому поводу. Ні, він тебе боїться, він з тобою зв'язуватися не буде. Говорю, ну тоді й ти до мене не дзвони по цьому поводу. Дзвоніть, кажу, в прокуратуру, до поліції, хай вони займаються цим питанням, а не я. Я відбуваю покарання, які питання? З ума зійшли?
Я почув, я все, що я почув, я з цього всього зроблю адвокатські запити, журналістські запити в усі правоохоронні органи.
І там пів...
І поки я не доколупаю, я не успокоюсь.
Оскар, я... Оскар, я вам буду дуже вдячний. Ну, тому що там вже такий бардак починається. Просто, по факту.
А я напишу ще лист е, меру е, цього німецького міста, Ферзен воно називається.
Да, Фірзен, Фірзен, Фірзен.
Фірзен. Я обов'язково знайду це місто, я зв'яжусь з мером е, міста, мені нічого не стоїть це зробити. Спеціально, щоб е, туди я також відправлю запит. Хай вони відправлять запит щодо перевірки е, передачі е, всіх цих генераторів, на які військові частини пішли, в які бригади пішли, куди пішло. Хай дадуть звіти.
При тому всьому, що коли я сказав, що я спілкуюся з військовим, Козаков є такий військовий, Богдану Припієву, цьому депутатові і волонтеру, говорю, Козаков підтвердив, що вас там не було, ви тупо брешете, ви були в мене тут в Бердичеві. Цей Припієво почав прямим текстом говорити, що він приїде в слідуючий раз сюди до хлопців у військову частину, він наб'є морду Козакову. Після чого Козаков мене заблокував просто. Ну, цей військовий друг, з яким я спілкувався. Він мене заблокував, лиш би я не задавав цих питань. Приїжджав, не приїжджав. Ну, я так розумію, по вказівці заблокував.
Я почув. Я займусь цим вопросом.
Дуже вам буду вдячний. Я думаю, що тільки так можна перемогти. Більше ніяк.
Ні, без питань. Я сказав, всю інформацію я зараз підготую відповідні запити, і на мера цього міста німецького Ферзен я теж підготую запит.
При тому всьому, вибачте, що затримую ще в двох словах, опять же таки, при тому всьому, що коли я задався вопросом, ну, бо є депутат, який вроді би і з тими, і з ними, але мені щось там колись і каже. І я йому задаю питання, говорю: Саш, ти в курсі, що, ну, отак, як у Фірзені відбувається це все? Ну, каже, в курсі, я сам туди їздив по гуманітарку, говорю, як це відбувається? Ну, каже, Фірзен нам її видають, там благодійний фонд для України, видають як допомога малозабезпеченим сім'ям і сім'ям переселенцям. А тут в Каневі вона приходить як, ну, канівські її подають як допомога просто от місту від міста. А там по документах вона йде в Німеччині, вона йде як допомога переселенцям і малозабезпеченим. Але тут вона просто подається як допомога місту і продається в магазині.
Да, я понял.
Просто в магазині, який належить депутату.
Хорошо, я почув. Я займусь цим вопросом, я вам обещаю.
Дякую вам.
Будь ласка, спасибо, що...
Ну і до вас просто, я там вам скину пару публікацій, які я робив сам особисто, на які була реакція людей, волонтерів.
Е, скиньте, будь ласка, на нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім в Телеграм мені, пожалуйста, скиньте.
А в мене, в мене немає телеграму, ви розумієте, я в місцях позбавлення, тут <laughs> важкувато. У мене просто є телефон, але він не підтримує телеграм, тільки Фейсбук месенджер.
А, все, я понял. Угу.
Та там в месенджері у вас є.
Хорошо, я жду тоді месенджер інформацію.
Добре, дякую вам.
Спасибо вам, що не побоялись, розказали.
І вам всього найкращого. Тримайтесь, знаю, у вас там теж зняли домашній арешт чи ні, ночний?
Це унікальний случай е, в практиці юриспруденції, коли домашній арешт, він або днівний, або ночний, або цілодобовий. Ну, щоб з семи утра до часу дня, ну такого ще не було.
<laughs> Ні, ну да, це таке. Ну це як, знаєте, як ото з тими хлопцями-гвалтівниками, тими гандонами, які в Закарпатті, да, зґвалтували дівчинку.
Да, да, да.
Ну, два года умовно, то їх розстрелювати треба. Дитині чотирнадцять років.
Ні, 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 нам треба прокуратуру, судову гілку влади повністю все перезагружати е, після війни, тому що все прогнило насквозь, до, до ядра землі прогнило все в Україні з корупції.
Оскар, а уявляєте, що робиться от в цих місцях?
Я, я уявляю, я уявляю, тому що ви уявляєте, я кожен день на телефонах сижу. Ви представляєте, яку інформацію я володію? Ви думаєте, що мене тягають?
І я ж я
От щас цю пу- інформацію публікую, завтра мені ще щось улі- уліплять. Я щас проти себе ж тепер канівських всіх е, бандитів натравлю. Мені, конечно, посрать, глибоко посрать на їхнє мнение. Е, хай мені попробуй позвонить. Е, бердичівські бандити рішали, Льоні московські. Ви знаєте, куди я їх пошлю? Куди чорт срать боїться ходить?
знаю, причому голова волонтерського центру Канів, Канівського волонтерського центру, Наталя Шульга, вона теж за вас там, вона прямо, ну, прям молиться. Просто що в неї нема зв'язку з вами, ну, понятно.
Дайте, дайте їй мій мобільний або скиньте мені смс-кою її мобільний, будь ласка, якщо можете.
Хорошо, скину, да.
Ось сюди на номер телефона скиньте мені, будь ласка, смс-кою її номер телефона. Я її наберу.
Все, зрозуміло.
Е, З задоволенням я їй готов долучатись, допомагати, е, підстраховувати, де чим можна, продуктами, медикаментами, без питань.
Добре.
Я зрозумів, добре, я їй зараз передзвоню, скажу, що я дам їй номер.
Давайте. Хороші волонтери должны об'єднатися, друг другу підтримувати і допомагати.
Ні, вони там, вони дійсно, вони мені сюди допомагають сітками, я їм кікімори роблю, я, тому що я знаю, що вони підуть туди, куди треба. Бо я зроб- робив перед цим фондові Сум, Сущенко є такий, Сергій Сущенко чи якось так, в Сумах.
Чув я такого, да.
Я робив їм кікімори, а потім я побачив ці кікімори в інтернеті на продажі. Я до них позвонив.
Ну, як я побачив з города Ессен німецького шапки і шарфи Коля Маслов Харківський виставив на O L X.
А, я помню, да, я помню цю ситуацію, там що да,
А там же ж бірки. Бірки однакові. Мені бірку сфотографували люди з O L X. І у мене шапка ця лежить вдома з біркою. Я ж бірки при, притулив. Я, я, я написав заяву в поліцію, в прокуратуру. Щас його тягають. Я удивлен, що його тягають за це.
та їх всіх треба змінити. Починаючи, вибачте, може, зараз буде неумісно і неправильно, починаючи з Притули. Нема Кузьми. Вам Кузьма був би вам у поміч іменно. Я більше чим впевнений. Ну, я чисто.
Притула, е, я просто не можу. Ну, я вже бачу, що люди розуміють, що це дуже велика аферистична організація, благодійний фонд, через який промиваються гроші Пінчука.
Я, я розумію, так.
Це вже люди, слава Богу, почали понімати.
Да. Да. Розумію, не, не по телефоні, не можна по телефоні.
Да, все, спасибі вам велике. Я займусь цим питанням, обіцяю вам.
Все, дякую вам. Зараз я тоді наберу Наталю Шулю і скажу, що, що це.
Да, хорошо.
Це Іван, і Іван скину їй номер. Добре, дякую.
Да, спасибі вам, тримайтеся, друже.
Все найкраще. І ви тримайтеся.
Спасибі.
Дякую, дякую.